Володарська центральна районна лікарня поповнилася ще одним структурним підрозділом. Блок інтенсивної терапії та реанімації урочисто відкрили 19 грудня у День Святого Миколая. Про важливість події та значення новоствореного підрозділу для медичної галузі та жителів району розповів під час відкриття головний лікар Володарської центральної районної лікарні Богдан Кравець.
З теперішнього часу пацієнти нашого закладу отримуватимуть медичну допомогу згідно протоколів надання медичної допомоги і таку саму, яка відповідає рівню вторинної медичної допомоги. Бажання по відкриття даного підрозділу в нашому закладі було давно, та не було кадрів, коштів, а можливо й волі, щоб це зробити. Завжди існувала кадрова проблема. З одним анестезіологом говорити про цілодобове забезпечення анестезіологічною, а при потребі і реанімаційною службою було б невірно. З початку цього року, як в народі кажуть, з Божою допомогою, ми розбагатіли на три лікаря. Кадри є, приміщення є, бажання і воля теж. Залишилось придбати медичну апаратуру. Коли ми почали економити, думаю, все, діло пшик. Це питання стало практично неможливо. Але завдяки, як кажуть, помогло нещастя трошки, так, завдяки оптимізації приміщень, волі, яка була постійно, та в матеріальній допомозі наших спонсорів, це питання вдалося на даний час, як ми бачите, вирішити. Як ви бачите, вирішити. З великою вдячністю звертаюсь до бувшого кандидата в депутати до Верховної Ради Глиняного Леоніда Петровича, який придбав апарат штучної вентиляції легень на суму 144 тисячі 150 гривень. До нашого <clears throat> обласного депутата Каплуна Миколи Степановича, який виділив 30 тисяч для іншої реанімаційної апаратури та 10 тисяч на м'який інвентар. Значить, хочеться від усіх присутніх в День Святого Миколая привітати Миколу Степановича з днем народження та з Днем Янгола, побажати обом спонсорам здоров'я та Божого благословіння на добрі справи, які вони зробили для жителів нашого району. Також у нас є присутня Миколаївна, то з Днем Святого Миколая і вас, Миколаївна, теж всі присутні щиро вітаємо <clears throat> вас. За попередній тиждень мене більше трьох осіб спитали, чи з нового року буде Володарська районна лікарня чи ні. Моя відповідь для всіх. Володарська районна лікарня <clears throat> є і буде, поки буде Володарський район. Значить, я думаю, що ми всі тут присутні докладемо зусилля, щоб цей район був. А якщо така доля навіть буде, що Володарського району не буде, то Володарська лікарня буде, тільки вона буде називатися не Володарська центральна районна, вона називається Володарська лікарня. Отже, для всіх скептиків, ще раз наголошую, Що ми будемо до цих пір, поки у нашому колективі будуть працювати такі прекрасні лікарі, з якими, по суті, можна вирішувати любе питання. І хочу сказати, що наш район в цьому кущі не пасе задніх по кадровій добірці медичних працівників. Всіх критиків моєї оптимізації я закликаю вас до взаєморозуміння та змістовної співпраці, яка приведе до покращення в наданні медичної допомоги жителям нашого району та нашим гостям. Можливо, цей репортаж будуть дивитися жителі інших районів. Сьогодні я звертаюся до вас, що у Володарській центральній районній лікарні теж появились умови для надання вторинної медичної допомоги. З сьогоднішнього дня я нікому не я всім буду підписувати заяву про дозвіл проводити лікування у Володарській районній лікарні, адже без реанімації були певні обмеження. Не кожна людина можна було прийняти, я маю на увазі пологи чи хірургічний профіль на лікування, тому що одне діло прооперувати, а ще треба людину виходити. З великою надією я звертаюся до працівників нового структурного підрозділу і прошу вас забезпечити належне медичне обслуговування найважчих пацієнтів нашого закладу, адже від вашого вміння залежить їхнє життя. Ви та волосинка, за яку вони хватаються. А це лікування, харчування і основне догляд за хворим, який повинен бути кращим, ніж удома. Це тому що це відділення закритого типу, тут не повинен бути прохідний двір, і всі питання догляду будуть лежати на наших медичних сестрах, на наших санітарочках. І хочу, щоб це жителі нашого району теж розуміли, що туди заходити не можна. Сьогодні наші гості-спонсори переріжуть останній бар'єр до відкриття нашого підрозділу, а протоієрей отець Богдан, який є пастирем нашого закладу, тому що вже кілька років він освячує воду, паску в нашому закладі, сьогодні проведе Боже благословення та охрестить новостворений структурний підрозділ. Тож працівникам успіхів у роботі, а хворим видужання і багато-багато всім нам років життя.
Голова Володарської районної ради Петро Мусієнко висловив подяку за сумлінну працю керівництву, завідувачам відділень, лікарям та всьому медичному персоналу, відзначивши, що зараз далеко не кожна лікарня має у своєму складі відділення інтенсивної терапії та реанімації.
Ми, як представники місцевого самоврядування, підтримуємо його ініціативи. Вроді, як з одної сторони, ми не можемо впливати на діяльність вашого лікувального закладу, Крім того, що надавати спонсорську допомогу і забезпечити людей належним таким піклуванням і зробити все для того, щоб людина, яка попала сюди на лікування, відчувала турботу про неї, відчувала комфорт у розміщенні палат, розміщенні відділень, щоб вона могла нормально сходити в туалет, привести себе в порядок. І від імені районної ради ще раз вітаю вас з Днем Святого Миколая, з наступаючим Новим роком і побажати вам всього найкращого, щоб цей заклад спас не одне життя, а це так буде, я впевнений в цьому. Спасибі вам.
Депутат Київської обласної ради Микола Каплун розповів, що потреба у відкритті такого підрозділу в лікарні виникла ще кілька років тому, і роботи в цьому напрямку велися постійно. Тож, коли виникла потреба у придбанні реанімаційної апаратури та інвентарю, він одразу ж виділив кошти.
Сьогодні привітати всіх вас з святом Святого Миколая, і хай Святий Миколай, будемо говорити, оберігає всіх працівників, всі ваші родини і всіх людей, які живуть на території нашого району, для того, щоб поменше попадало людей сюди з тею, будемо говорити, чи іншою проблемою, щоб їх в реанімації треба було давати інтенсивну допомогу. Хай будуть всі здорові, щасливі, і Бог оберігає, і щоб над нашою Україною було мирне небо, щоб ми дивились наше телебачення спокійно і не було в нас війни, і не було цих неприємних моментів по неблагополучних надзвичайних новин, які ми не дивилися. Всіх святом, і святом я хотів би привітати весь колектив.
Микола Степанович Каплун, привітавши присутніх з Днем Святого Миколая, та подарував троянди всім жінкам-медикам. Медичних працівників із важливою для лікарні подією привітала й депутат Володарської районної ради Тетяна Багатюк. Тетяна Миколаївна передала новому підрозділу лікарні набори постільної білизни.
На новосілля, як завжди, по традиції приходять з хлібом, то я прийшла до вас з хлібом. Хай у вас усе буде тут, хай вам тут щастить. І в День Святого Миколая хочеться вам побажати, ви таку справу робите, що спасаєте людей. Усі тут лікарі. То щоб у вас було здоров'я, щоб у вас все було в сім'ях прекрасно, щоб у вас був настрій, щоб ви могли гарно працювати і щоб усі наші люди були здорові.
Своїх колег привітали головний лікар комунального закладу Володарський центр первинної медико-санітарної допомоги Петро Стороженко та завідувачі відділень Володарської центральної районної лікарні.
Віка, здоров'я, достатку, успіхів. Значить, хворих нехай Виліковуйте. Ну, а вам особисто, щоб Божа милість була прихильна до вас, до цього закладу, ангели-охоронці оберігали вас, ваші справи. Значить, живіть довго, будьте щасливі.
Почесні гості та благодійники урочисто перерізали символічну стрічку на вході до нового блоку інтенсивної терапії та реанімації. Протоієрей Богдан Долинський, який є пастирем лікарні вже кілька років, освятив новостворений структурний підрозділ. Отець Богдан у своїй промові сказав, що святий Миколай також зцілював і оберігав людей, а тому нехай він буде покровителем цього закладу і надихає всіх, хто буде в ньому трудитися, до милосердя і любові до ближнього.